Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео пропоную розглянути наступний візерунок з використанням перехвату. Це вже сьомий візеруночок з даної серії, і ось таким чином він виглядає. Схожий він як на резиночку, по міцності, по щільності також він досить еластичний. Чергується одна риска лицьових петель і одна рисочка йде з перехватом. Ось такими цікавими бочоночками виходить. Цей візерунок є досить простий. Його рапорт становить 8 петель і 4 рядочки. Тож приступимо. Перехват виконується в першому ж рядочку. Набираєте кількість петель кратну 8 і не забуваємо про кромочні, якщо ви в'яжете поворотними рядами. Тож, першу петлю знімаємо, далі пров'язуємо 2 петельки лицьовими, 2 петлі виворітні, знімаємо першу лицьову наперед. Так як знімаємо одну, я ввожу спицю у другу петлю, знімаю обидві, піддіваю першу наперед в'язання і повертаю другу петельку на ліву спицю. Пров'язую в зміненому порядку. Спочатку пров'язуємо петлю, яка була другою, далі ту, яку ми перенесли. Далі пров'язуємо дві виворітні петлі. Це і є рапорт візерунку. Повторюємо його. Дві петлі лицьові, дві петлі виворітні. Хто знімає з допомогою додаткових спиць або з приспособ, показую, яким чином. Знімаємо одну петлю, залишаємо перед в'язанням, пров'язуємо наступну лицьовою, повертаємо зняту петлю на основне в'язання, пров'язуємо її. Дві виворітні. Далі рапорт візерунку повторюється. Дві лицьові, дві виворітні, одну петлю знімаємо перед в'язанням, пров'язуємо наступну лицьову, пров'язуємо зняту петлю лицьовою, дві виворітні. І знову повторюємо. Дві лицьові, дві виворітні, Одну петлю перед в'язанням, пров'язуємо другу петлю лицьовою, пров'язуємо першу петлю лицьовою, та, що знімалася, дві виворітні і завершуємо рядочок виворітньою петлею. Розвертаємо. Далі другий, третій, четвертий рядочок пров'язується однаково, пров'язуються дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. І таким чином пров'язується до кінця рядочку, і так само пров'язується третій та четвертий рядок. Отже, пров'язано 4 рядочки. Другий, третій, четвертий вив'язуються дві лицьові, дві виворітні петлі. І чергуємо. Ось такий вигляд він має. Далі рапорт візерунку повторюється з першого рядочку. В наступному знову виконується перехват. Ось такий простий, цікавий візеруночок. Можливо, хтось використає його для оздоблення резиночки. Тому що дійсно йде як резиночка і ось таким чином виглядає. Такий вигляд має зі зворотньої сторони, як звичайна резинка 2х2. Якщо вам було цікаве це відео, корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Попереду багато цікавого. Рівних вам петель! Творіть у задоволення. До зустрічі на каналі!